Сторінка сорок п'ята. Виразне читання прозових творів. За кілька років навчання в школі ви опрацювали багато художніх творів і робили це по-різному, адже читати оповідання чи вірші можна мовчки або вголос. Як же навчитися читати виразно вголос? Вірші, байки, оповідання і казки читають по-різному, адже одні з них римовані, тобто написані віршем, а інші не римовані. Навчитися виразно читати прозовий твір можна на прикладі казок. Виразне читання ще називають декламацією. Виразно можна прочитати речення лише тоді, коли ви повністю, а не частково розумієте його зміст. Для цього треба з'ясувати значення незрозумілих слів і фразеологізмів. Здебільшого лексичне значення таких слів і фразеологізмів розтлумачено в зносках, тож їх не можна оминути увагою. Крім того, значення слів можна знайти в тлумачному словнику чи в мережі інтернет. Потрібно чітко розмежовувати слова автора, авторки та казкових героїв-героїнь. Авторські слова читаються менш емоційно, ніж репліки персонажів, проте перетворювати читання слів авторка-авторки на монотонне в жодному разі не можна. Воно також потребує неабиякої майстерності, бо за допомогою інтонації можна передати авторське ставлення до подій – схвальне, осудливе чи байдуже. Готуючись до читання всього тексту чи його фрагмента, треба зробити так звану розмітку, підкреслити в кожному реченні один-два слова, на які падає логічний наголос, котрі треба інтонаційно виділити. Наприклад, у реченні «Цар довго морщився, що за простого віддає свою дочку». Потрібно наголосити на словах «довго» і «простого», бо вони найглибше передають стан батька, бачення ним ситуації, що склалася. Під час читання важливими також є темп, сила голосу, тембр звука, дикція та пауза. Уважно прочитайте визначення цих понять у таблиці на сторінці сорок шість і під час читання контролюйте себе, чи дотримуєтеся ви засобів декламації. Декламуючи, обов'язково уявляйте картини, які озвучуєте. Набирайте повітря рівними частинами під час пауз. Спосіб читання – значення. Темп читання. Швидкість читання рівна, уповільнена чи прискорена, залежно від змісту. Сила голосу. Максимальний ступінь вияву голосу, його напруженість. Найчастіше посилюють голос у репліках, особливо в окличних реченнях. Тембр звука. Характер забарвлення, завдяки якому людина говорить ніби різними голосами. Дикція. Чітка вимова звуків, слів і фраз. Пауза. Зупинка в читанні на місці розділових знаків. Інтонація. Головний засіб донесення до слухачів і слухачок змісту твору, його настрою, наприклад, інтонація переліку, протиставлення або зіставлення, інтонація осуду чи співчуття.